Розкажу, як Москва редагувала цей культовий український фільм. Надавши стрічці заслужені позитивні висновки, українці відправили її на отримання схвалення від російського начальства. Бо саме Москва вирішувала, що українцям можна робити, якою має бути українська культура. Московським чиновникам все дуже подобалось, допоки не почались сцени із царицею Єкатериною. Непоштиве ставлення козаків до неї обурило російських імперців. Партійні підстилки Москви у Києві взяли під козирьок і почали критикувати фільм навіть більше за росіян.
Фільм вийшов з істотними недоліками: замилування козацькою старовиною, відступи від історичної правди при характеристиці діяльності історичних осіб.
Щоб ви знали, козаків в С Р С Р не любили, бо в Москві їх не любили, тому і такі терміни. Відступи від історичної правди – це про сцену з Єкатериною. Почались погрози звільненням авторам фільму.
З огляду на серйозні ідейно-художні вади в його літературних сценаріях, що призвели до значних моральних і матеріальних збитків.
Фільм завдав комусь моральних страждань, це ж треба. Кінцівку фільму переробили, і він навіть обмежено показувався в Росії, але в Україні ще десяток років лежав на полиці. Бо краще перебдєть. Тому не вірте в байки про розквіт української культури при совку. Подібні шедеври з'являлись всупереч йому. І дуже демотивували митців робити щось нове, що вибивається із банальностей, котрі влаштовують партійних діячів. А ще іронія була в тому, що українські діячі культури мали більше свободи в Москві, ніж в Києві. Звісно, що працюючи мовою титульної нації С Р С Р.